Так, ну що, всім вітання. Сьогодні дивимось BO3 між Shikanoko та Sesbian Lexом. Надрафтили вони тут Візантію і що це, Англію на Кліфсайді. Також зразу скажу, які у нас ще будуть мапи потім. Наступна мапа буде Four Lake або Атакама. Shikanoko взяв Атакаму, Sesbian Four Lake. Я сподіваюся, що наступна мапа буде Four Lake.
Έκτισα.
Дуже непоганий спавн. Цистерна дістає і до ягід, і до золота. Тут поки що що? А, тут побігли селяни, оце кайф. До речі, тут не встигне Shikanoko дозбирати золото. Скажіть, що по звуку, чи не голосно, бо я трішки змінював налаштування мікрофону. Сподіваюся, що все добре. До речі, я не відкрив чат в телефоні. Вже готовий будувати вежу, поки що зігнав з золотом. Треба бігти на якесь інше золото, але друге таке собі, дуже сумнівне, туди буде дуже легко добігти Сесбіаном. Міг би і краще випасти спавн, але можна побігти сюди. Тут буде відносно безпечно, тому все окей. Головне туди побігти. Чи куди він побіг? А, наверх побіг. В принципі, майже те ж саме.
Αντίπαλοι.
Вежа є, будує mining camp. Ага, вирішив побігти ще далі. Думає, що так буде безпечніше. Ну, мабуть, да. Мабуть, і безпечніше. Або ні. Або його там вілів схоплять і вони не встигнуть добігти до ТЦ.
Yaru.
8 на їжі є, тільки зараз буде вона йти нормальненько так в плюс. Візантії якраз залишилось назбирати оце золото. І буде нормально. Що тут 5 овець? Не дуже багато назбирав Sesbian, це через те, що він все ж таки пішов по такому дуже очевидному і невдалому маршруту на початку, щоб збирати оленів. Ой, оленів, овець. О, зараз треба обережненько, можна натиснути цю штуку, чи вона не дає захист. Чомусь Shikanoko відводить. Правильно робить. Цього відвів. Ага, дострілили.
Не розумію, що за лаги. Хоча в OBS показує, нібито пропущених кадрів нема. Зігнав з цього золота, але начебто він може просто почати будувати тут age up. Вб'є цього чудіка. Вайнері передумав тут будувати кудись. Ні, все ж таки тут будує. Тут 5, тут 4, тобто Англія перейде швидше. Золото продовжує майнити, але це золото майниться без цистерни, що неприємно. Але по-іншому зараз нічого не придумаєш. Починає збирати дерево, буде якраз для лучників. Вже дуже багато золота. Не знаю, куди він його буде витрачати. Це буде або Вілберу, або Ламберкемп на сокирочку. Зразу вже замовляю лучника, але він, мабуть, не встигне відмінити age up або хоча б трішки накоцати. Не подобаються ці лаги. Будує stable, правильне рішення. Треба якось зігнати всіх лучників звідси. Евакуює селян. До речі, цей скаут зараз побачив. Але вони досі продовжують тікати. З'єднує цистерну. Щось побігали ці лучники, повертаються назад. А, вони чекнули оце золото. А де скаут Сесбіана? Скаут Сесбіана, ага. Можна було б їм прочекати всі золото, і він би так би знайшов оце. І вбив би там трьох селян.
Апгрейдики поки що не бере, хоча ресурсів багато. Можна і Lumber Camp взяти, і Great Winery Wheelbarrow. Ну, не зря я тебе тегнув, да? Японська закінчилась, ясно. І що? Хто виграв? Ти за Японію чи там проти кого ти грав за Японію? <clears throat> Ну, мабуть, він там щось інше забанив. До речі, я зараз скажу, що він забанив. ФП бани були. Shikanoko забанив Делі і Римську імперію. Ну, мені здається, це нормальні бани. Ну, це якраз на рівні з... Стоп. А, ну да. А, я неправильно тебе зрозумів. Sesbian забанив Орден і Джусі. Францію не банив, а ніхто не банив Францію, і Sesbian її пікнув.
Οι εχθροί κατεστράφησαν. Οι αντίπαλοι πλησιάζουσι.
<clears throat>
Συντριβή, όδε!
Навіть Китай не забанив. Ну. Обидва гравці таки зробили цікаві бани. Максим забанив HRE, а Sesbian Дракона.
Καλά. Ο εχθρός!
Хоча очевидно, що вони на них, типу, не прям щоб грають дуже багато. Ну і Shikanoko Максим просто взяв на ФП собі Китай. Улюблена відкривашка це, типу, оце, да? Дефати оце. Оце твоя любима відкривашка. <laughs>
Εργασία.
О, ще довго до безпосередньо найманців. Опа, сховав. Перший сюди і зараз другого. Супер. І оцього. Ні? О, нафідив. Але тут теж вбиває. Фокусить вежу. Вже і підпалив, вона точно помре. Немає бафа на швидкість атаки. Да, тут Сесбіан таке мутив капець. І він вбив оце ж двох вілів. Максим пішов будувати вежу, але невчасно відводив селян і двоє померли. Дуже щастить, що оце досі не знайшли. Є кузня, тут Вілберу прокачалась, тут сокирка. Мабуть, зараз будуть тарани. І буде оце проносити. Тут це так в купці. Ще й попереду можна буде із дерева зігнати зразу. Кудись в інше місце побіжать. Але тут дуже багато лучників пікофається. Ну, проти Візантії це точно буде нормально працювати.
Okay, that.
Не буде будувати поля, просто буде жити на оленях, безкоштовна їжа. Це нормально. Оп, не підставився. Трішки забайтив. Стрім не лагає, бо іноді бувають якісь фрізи. Не знаю, що це за фігня. О, стрільбище будує. Досі не збираються ягоди. Окей. Стрільбище на базі в себе не додає, в нього дуже багато кожного ресурсу. І щось він з ним нічого не робить. Можна було б додати в себе на базі стрільбище і ще барак. Або це такий повільний-повільний Castle Rush. Можна було б швидше перейти. Трішки задамажив, відбіг. Три спірмена, але все одно вони багато шкоди завдадуть. Тут ще оленів надовго, можна буде потім кабана сюди підігнати, захавати.
Та навряд чи, мені здається, нормально. До речі, щось відбувається. Він біжить. Це, ну да, платіна, даймонди. Вони приблизно туди-сюди стрибають. Ой-ой-ой, будується, будується. Будується дуже швидко. І тут 10 спірменів, 10. Лучників не вистачить на всіх. Тут лише ще шестеро. Ну, треба зараз бить. До речі, чи є апгрейдік? У нього є апгрейдік на damage по вілам. Але все одно вбив лише шістьох. І зараз White Tower буде все вбивати. Замовив інста 3 тарана. Ой, ну нащо ти будуєш ці поля? Ні, не треба. Ну подивись, ну чого ти ягодки не збираєш? Ну чого ти ягоди не збираєш?
Εκτίστη καλά.
Ох, і руїна. Тепер ясно, на що він тоді назбирав купу дерева з запасом.
Καλά έπραξα.
Да, він розгубився.
Ευτυχισμένος. Ναι.
Ну, це така важка ситуація, проти яку можна законтрити, головне просто знати як.
Εκτίστη καλά.
Знищив цистерну. White Tower дістає, дістає. Найманці так і не вийшли. Будує новий стейбли.
Εκτίστη καλά.
І чапається. Нормально.
Τούτο εργάζομαι.
Тут треба будувати не стейбли, а трибушети.
Ευτυχισμένος.
Десь 4 трібушетики і оцей White Tower впаде.
Ευθύς.
Ну і не фідити. Типу, сюди забігають, відбити. Якщо вони вже тут десь, то пофіг, хай тікають. Перший треп вийшов. ТЦ 5 КХП залишилось. Починає настрілювати. Скоро age up. Але що він буде з цим age up ом робити? Йому треба саме трібушети, а не 3 стейбла, які він тільки що побудував.
Δομή να με Καλά επτελουμένη δομή. Οικοδομή κτιστή και ένι ωραία.
Закрився стінкою. Знищить тараном. Да, ще один вмер. Головне далі не битись, просто втікти. Ой-ой-ой. Мінус 3 найти, там ще коцаний. Тут олені далі збираються. Дві кузні. Дві кузні і 0 апгрейдів в них. Ну, це непогано.
Οικοδομή κτιστή και ένι ωραία.
На випадок, якщо нападуть справа і зруйнують кузню, вона буде зліва. Це нормально. Я так теж роблю.
Ώρα εργασία.
До речі, так і не знайшли у цю кампанію. Ну, занадто мало хорсменів, щоб забігти і знищити це. Краще просто далі стояв, чилив. Вийшов катафрактик. Але тут занадто багато спірменів і під White Tower бігти не варто. Ну, насправді все фікситься звичайними трібушетами, просто стріляти у відповідь. Ну, і у цю армію вбивають звичайні лучники. Просто треба збирати багато дерева і все, по факту, ну реально. Типу тут на їжі скока 23, на дереві 11. Оце можна задефати. Головне просто робити правильних юнітів. Ну тут 11 спірменів, це не варто сюди бігти. Втратив хорсмена, катафракта, інший ледве живий, сховався в ТЦ. Можна було преліки поносити. Полії вже дуже багато. Оце вийшли, да, перші. Чудики, то з Ленмарком. GG.